Маємо сьогодні слово, дорогі, яке Господь сьогодні до нас говорить, пам'ятаєте? Перше, що Бог говорить, ми слухаємо. Потім нам треба щось з тим, що ми слухаємо, робити. Сьогодні маємо слово до Ефесян. Павло пише: моліться завжди, в дусі всякою молитвою і благанням. Для того, чуваючи з повною витривалістю, моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливість звістувати тайну, тайну Євангелія, якої я посол у кайданах, щоб я говорив сміливо про неї, як мені належить. Павло є в тюрмі за проповідь Євангелія, за те, що я вам проповідую, дорогі, колись людей садили в тюрму. І в деяких країнах сьогодні роблять це саме. Не в всіх країнах дозволено публічно проповідувати Євангеліє. Чому світ так боїться Євангелія? Тому що вона міняє свідомість, тому що вона відкриває очі, тому що вона е, з рабів системи виводить на дітей Бога, які шукають справедливості. Але справедливості Божої, а не фальшивої людської. Тому Євангелія – це є сила Божа кожному, хто вірить. І Павло каже, моліться, щоб я ще мав більшу сміливість кричати до цього світу. Не каже, моліться, щоб я уник всіх переслідувань. Ні, дорогі. Переслідування – це наслідок того, що проти тебе будуть завжди ставати. Чому? Бо ти несеш то, що Господь сказав нести. Євангеліє. Ми сьогодні якраз читаємо, коли Ісус прийшов до себе додому в Капернаум. Йому дали читати з пророка Ісаї. І він читає пророка і читає так, що Дух Господній на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину, проголосити полоненим звільнення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, сповістити рік Господнього змилування. І Ісус на цьому зупиняється, бо там ще є продовження цього пророцтва, але щоб покарати інших і там далі, далі. Але Ісус зупинився. І перше, це було дивно для людей, чому Ісус обірвав пророцтво. І потім Ісус сказав, сьогодні збулось. Іменно ця частина пророцтва збулось. А інша частина, що Бог прийде покарати тих, хто непослушні, ще збудеться. Це є другий прихід Ісуса Христа. І Він каже, зараз збулось, що Царство Боже прийшло. Милосердя Бога прийшло на землю. Уже тут і зараз милосердя Боже є. І кожен, хто визнає Ісуса як свого Господа, Бог Отець прощає йому всякий його гріх. І тепер, уявіть собі, люди були здивовані мудрістю, силою, чудесам Ісуса. А за хвилину вже хочуть його вбити.
Думка людей швидко міняється. Нині так, а завтра так. Сьогодні тебе можуть <coughs> усі хвалити, а завтра вже будуть готові каменувати. Тому, дорогі, ми не маємо залежати від думки людей. Це приємно, коли ви хочете зі мною фотографію зробити, це дуже гарно. Так? Але потім прийде час, яке інша толпа, ясно, що це будете не ви, ага. Інша толпа, яка буде хотіти каменувати. Чому? Бо це є люди. Ми, як люди, завжди підвласні якимось емоціям, судженням і всього-всього. І Ісус, ми бачимо теж, з одної сторони його хвалять, а за хвилину вже його хочуть вбити. Де? У його ж рідному місті. Але за що хочуть вбити? За що сидить Павло в тюрмі? За істину. Тобто, коли Ісус приходить і каже до них, почувши це, всі вони сповнилися гніву і, вставши, вигнали його геть за місто. Бо Ісус каже до них, каже, я кажу вам по правді, тобто кажу вам істину. Багато вдів було в Ізраїлі. Він приводить два приклади. Пророка Ілью і пророка Єлисея. І він каже, за пророка Ільї багато було вдів, але Бог послав Ілью до невіруючих, до вдови іншого невіруючого народу. І Ілля зробив чудеса для тої вдови. Ви зараз зрозумієте, для чого він це говорить. І потім каже, за пророка Єлисея багато прокажених було в Ізраїлі, але прийшов, каже, ворог, який на нас нападав, він мав прокаженого, і Єлисей його зцілив. Що Ісус їм робить? Докоряє. І Ісус каже, що за пророка Іллі Боже благословення було на народі. І було на цьому пророку, но ви не повірили йому. Ви не приходили до нього, каже, щоб він проявляв ці чудеса. За пророка Єлисея, каже, Боже благословення було на нашому народу. Але, каже, багато хворих було, но ви не приходили до нього по зцілення, бо ви не вірили. Але невіруючі, каже, приходили і получали. І до чого Ісус каже? Каже, і я прийшов до вас, кричу, і ви не вірите. А невіруючі, а це ми з вами вже, приймуть моє послання. Так. Оце послання перше, кому було проповідано? Євреям, ізраїльтянам і вибраному народу, але вони відкинули його. Ну, не всі, але більшість відкинули. І тому, що Ісус сказав? Ідіть і розкажіть це цілому світу. Дорогі, що це за послання, яке призводить розколи? Що це за послання, яке приносить меч? Що одні тебе вже на руках хочуть носити за це послання, а другі вже теж на руках, тільки твоє труно хочуть нести. Але теж на руках. Закопати тебе. Одні тішуться, так, і прославляють, а одні садять тебе в тюрмі. Одні хвалять, а другі починають осуджувати.
Справа не у вас, дорогі. І вся справа не у вас, і вся справа не у мені, як в людині, а вся справа в цьому посланні. Що це за послання? Євангелія Царства. Воно наскільки радикальне і воно наскільки, дорогі, конфронтальне, що люди, які чують, входять в конфлікти. І тому Ісус сказав, де буде п'ятеро, вчора читали Євангелія ми на літургії, так? Де Ісус каже, я меч приніс, де є п'ятеро в домі, троє стануть проти двох. Невістка повстане проти свекрухи, свекруха проти невістки, діти проти батьків, батьки проти дітей. То що це має бути? Це інша ментальність мусить бути. Євангелія. Добра новина про Царство Боже. За це Євангеліє Ісуса хочуть вбити, за це Євангелія Павла садять в тюрми, за це Євангелія вас будуть переслідувати. І каже апостол Павло, як кожен, хто хоче жити по правді, як сказав Ісус, мусить бути переслідуваний. Якщо вас ще не переслідують, щось не так з вашим посланням до цього світу. Кого з вас переслідують? Ну, при умові, якщо ви не злодій і не вкрали щось, і міліція вас розшукує. Це правдиве переслідування. Це коли вас будуть очорнювати, видумувати всяку брехню. І вся справа, тепер дивіться, вся справа не в тих людях. Вся справа, що духовне царство темряви повстало проти тебе і дає цю думку тим людям, а вони, відповідно, цю думку поширюють проти тебе. А вся справа не в тобі. Вся справа в Ісусі, який є в тобі. Вся справа в цьому світлі, яке є в тобі, і воно світить. І, відповідно, що темрява буде хотіти робити? Виключіть то світло, виключіть то світло. А як будуть виключати? Темрявою. Осуд, брехня, критика. Дорогі, і це є норма, і з нами так мають робити, і ми маємо так прожити життя. Це взагалі прекрасне хеппі-ендове життя. Постійно в наріканнях, переслідуваннях, в очорненнях. Так, дорогі, це є друга сторона Царства Божого. Перша сторона – ти живеш у благодаті, яка є в тобі всередині. Друга сторона – пекло буде зовні. Бо якщо ми живемо в царстві цього світу, то ви всі білі і пушисті, вас всіх люблять, але пекло в твоєму серці і в твоїх думках. Тому вам треба прийняти рішення, пекло зовні чи пекло всередині. Але ви вже поняли, що пекло не так просто з середини вигнати. То що це слово для нас сьогодні говорить? Якщо це слово наскільки радикальне, що воно розділяє два царства зразу, то треба зрозуміти, що це є зброя. Тому Павло каже, я в тюрмі, так, але ви моліться ж, коли я вийду. Що я ще з більшою сміливістю візьму цю зброю і буду застосовувати. А наслідок який? Знов його бичували, знов його каменували і знов садили в тюрми. А що він робив? Виходив і ще більше кричав. Бо Павло розумів, Євангелія Царства. Ісус розумів Євангеліє Царства. Перша церква розуміла силу проповіді Євангелія. Ну і ми тут з вами після двох тисяч років просто ходимо до церкви. Але дехто ж з вас уже не буде просто це робити. Чому? Бо ви розумієте, що це є істина. Це є істина. Це є істина. І ти маєш стояти на істині. Це не означає, що ми якісь дивні люди маємо виглядати, знаєте, що ходити людей і осуджувати на кожному кроці, бо на гріх мовчати гріх, і тому ми всім людям, грішникам, розкажемо, що вони грішні. Вони і так знають, що грішні. Ні, дорогі, це не за це йдеться. Йдеться за те, що ти маєш для людей бути наскільки ніжним, приємним, як це ягнятко, які хочуть з тобою бути, але по відношенню до певних духовних речей ти маєш бути левом. Лев з коліна Юди. По відношенню до гріха, по відношенню до сатани, по відношенню до всього його царства, ти маєш це розрушати. Тому ми маємо розрушати, дорогі, гріх, але не людей. Ми маємо любити людей, але не любити гріх. Ми маємо любити людей, а не любити їхні вчинки. Ісус любить людей, але не любить сатану і його вчинки. Тому Ісус каже, я прийшов знищити діла диявола. І так, коли ви будете знищувати діла диявола, тоді люди будуть хотіти знищити вас. Але справа не в тих людях, а справа в цьому царстві, яке буде в тих людях. Але Бог каже, не бійся. Я з тобою. Тому, дорогі, маємо сьогодні якраз в цих реколекціях, я розумію, що вони є радикальні для декого з вас, але насправді вони не радикальні, бо я вам просто цитую те, що сказав Ісус, але ми сучасним світом деколи вже не можемо його навіть м, стати порівнянні, ставити, то повірте, чим далі, тим людям буде важче чути істину. І тому, відповідно, ми цю істину завжди хочемо замінити чимось подібним. Патріотизмом, націоналізмом, ще чимось, ще чимось, ще чимось. Чому? Бо ми не зможемо уже витримати. Тому прошу вас, пильнуйте свої серця. Чи в твоєму серці ще є істина? Чи Ісус, в якого ти віриш, чи Він ще залишається Месією і царем твого життя? Чи той стиль, який ти ведеш, чи воно відповідає законам царства? Якщо так, радій і прославляй Бога, бо ти якраз будеш світлом і сіллю для цього світу. Тому молимось, дорогі, щоб бути воїнами Царства Божого, а не воїнами цього світу. Амінь.